Посадовець державного підприємства, якого звинувачують у п'яних витівках, уникає коментарів. Наші журналісти намагались поспілкуватись із заступником директора заводу «Мотор». Нагадаємо, Володимира Заяця нібито затримали правоохоронці, коли той напідпитку виїздив із роботи. Сам посадовець усе заперечував та доводив поліціянтам, що сидів у кріслі пасажира.
Усе сталося у середу на вулиці Ківерцівській. За словами речниці патрульної поліції, автівка «Сан-Йонг» виїздила із території заводу «Мотор» та зачепила припарковану вазівку.
Зупинили його, затримали, бо він трошечки проїхав. Водія зразу були помітні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Почали з ним спілкуватися, він відмовлявся проходити тест на місці на приладі Драгер. Ну, взагалі почав говорити, що він не керував, що це керував його пасажир.
Як каже Ольга Бузулук, водій-порушник поводився агресивно. Коли його доправили у міськвідділ поліції, то узяв телефон та почав надзвонювати до знайомих високопосадовців, щоб завдяки зв'язкам усе залагодити. Однак бідолашному ніхто не допоміг, тож на керманича розбишаку патрульні склали аж три протоколи.
Намагався всім телефонувати, ну, щоправда, він від всіх від, отримував відмову <laughs> і від голови, і від керівника головного управління Нацполіції. Він <clears throat> ніхто абсолютно не реагував, ні керівник обласного управління, ні наш керівник. Складено протокол за керування в стані алкогольного сп'яніння, оскільки він відмовився, з чим автоматично визнав свій стан сп'яніння. Також протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, оскільки він пошкодив припаркований автомобіль. І протокол за злісну непокору працівнику правоохоронного органу.
В поліції відмовились називати ім'я порушника-посадовця. Зате місцеві інтернет-видання оприлюднили. Мова йде про заступника директора заводу «Мотор» Володимира Зайця. Навіть виклали його фото та відео. Аби почути версію посадовця щодо вечірніх розбірок, ми два дні назвонювали до нього на роботу.
Скажіть, будь ласка, чи є Володимир Заєць?
Ой, я не знаю, хто його питає.
Це телекомпанія «Аверс».
Можливо, завтра зранку передзвоніть. Прийомна заводу «Мотор».
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, є Володимир Заєць?
Ну, є, але він на нараді зараз.
Ага, до котрої нарада буде тривати?
Я не можу сказати.
Тоді ми залишили свій номер мобільного, аби пан віце-директор з нами зв'язався. Однак до кінця робочого дня на його дзвінок так і не дочекались. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.